Класика американської літератури, яку з захопленням згадують романтичні герої ледь не половини голлівудського кінематографу. Роман Едіт Вортон «Епоха невинності» – це однозначний must-read для всіх, хто любить цей жанр. Представник старих еліт Ньюланд Арчер заручився зі зразковою і порядною Мей Веланд, але ось на горизонті з'являється загадкова кузина Елен Оленська, яка завойовує серце нашого героя. В сучасному світі це наче й нормально, але уявіть собі, чим такий життєвий поворот був в консервативному середовищі кінця дев'ятнадцятого століття. Три найкращих речі в книзі. Перша – атмосфера Нью-Йорку епохи позолоченого століття, коли місто поставало саме таким, яким ми знаємо його сьогодні. І так, класика Old Money зароджувалася саме тоді. Друге – конфлікт епох, конфлікт поколінь та зародження нових еліт, які назавжди змінили Америку. Руйнування стереотипів, моральні дилеми та вибір, який робить кожен з героїв, відображає чітко дух епохи. Третє. Сама авторка, адже Едіт Вортон стала першою в світі жінкою, яка отримала Пулітцерівську премію саме за цю книгу. Сюжет, герої, деталізація – все настільки бездоганно, що ти не можеш відірватися від прочитання. Епоха невинності отримала свою славу не просто так, це однозначно варта прочитання книга.